Цікава та весела історія. Не працює двірник після мийки автомобіля. Роз'єм, двір... Роз'єм з моторчика двірника. Мінус присутній, плюса немає. Плюс має бути постійний. Запобіжники цілі, але дев'ятнадцятого запобіжника на моторчик двірника немає. Ставимо запобіжник. О, є живлення. Як так вийшло? Ні з того, ні з сього. Після мийки пропав запобіжник. дванадцять вольт є, постійних. Поставимо роз'єм обратно, подивимося, чи двірники працюють.